Віталій Баталій Шахів грає проти Гзі. Китай, рейтинг 1823. Сицилійський захист. Атака Макдонеля. Чи Макдонеля? Давай на c6 іди, не хочеш ти. Конику. Так, треба йому якось. Пункт d4 тримати. Ну, або буду перехоплювати вже ініціативу. Так. Давай заберемо. Так, ну давай ще сюди коня поставлю. Тут побачу, можливо, навіть і ЖФ заберу. Хоча навіщо? Не знаю. Просто і ясно, так? Білі поля приберемо. І мати будемо тут йому крутити. Так, так. І наш один вітання. Дуже слабка периферія білих полей. Він ще віддав свого білопольника, захисника короля. Ну, все робить для відоса. Не будемо йому цьому заважати. Ну і пункт D4 я захопив, і ці всі напади, ну, не працюють. Ферзь Е1 ще трохи, не знаю, дивний хід, якщо він поставив пішаки на чорному, як він хоче десь ферзя сюди переводити. Треба було аж 3G4 десь готувати йому. Мабуть, все чи що? Так, ну поп'ю тоді коли. Да, він, мабуть, не буде грати зі мною. Мабуть, з телефона грає. Невеликі затримки у нього. Добрий зв'язок, невеликі затримки. Не хочу робити хід, чувак. Що з ними не так? Ну не хочеш робити хід, ну здайся, да почни нову гру. Це ж просто гра в бліц.
Так, а тут він знайшов захист. Ну, короля ми тут перерізали. Просто подвоююсь. Юсь. Юсь. Ідея тут забрати, да? Так, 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 так. Цікаво. Цікаво, да? І тут він і знайшов захист. Отак от. Так от воно робиться. Так, можливо, я зіграю сюди. І на цей удар послідує такий удар. Він забере турою, і ми турою сюди. Він закрився. Так, ще раз. Б'є слоном. Шах, тура. Тура, він може ще й слоном просто закритись. Якщо так піду просто, він візьме. Ну, нехай бере. То захисника треба знищити тут. Друга горизонталь. Мені треба якось її використати, прочистити дорогу біля короля. Так от вирішив піти. Угу.
Так, а далі то що? Реально не бачу, як тут. Реально я не бачу. Так. А тепер уже простіше, звісно. Так. І так. І нарешті коробочка з нової пошти приїхала. Забрати посилку. Так. 72 на 85. Щось суперник так стільки подумав, подумав. І знайшов якісь варіанти захисту, що мені прийшлось маневрувати назад. А6 комп'ютер. Просто А6 просто. Ферзь D1, H5. Слон А3. Слон F3. Типу звідси зайти. Ну, мабуть. Я чомусь туру хочу сюди поставити. Треба було слона. Ну, окей. Так. Видавили суперника. Прийшлось шукати новий якусь ідейку. Ну і він тут мені допоміг. Хоча це і нормально, сильно. Сильно зі сторони білих, але всі ходи все рівно позицію не вирівнюють. Будь-який хід. Який би він тут уже не був, позиція занадто погана для білих. І всі зв'язки, плюс перевага двох слонів, відкрита позиція, слабкий король тут. По-різному так можна перемагати. Ну, мат отримав суперник такий симпатичний.